Пірячко пташки.
О.
Ні.
Привіт, народ.
Великий, маленький, це велике, це маленьке.
Сьогодні ми знову вирішили виїхати на річку, так як сьогодні у нас спека,
Маленька таска і велика таска.
робити нічого неможливо. Сьогодні у нас річковий день.
Дай мені води. Тебе досить точно води.
Так, зупинилися трохи біля магазину якогось морозу взяти.
Ти знущаєшся?
Бери попасти. Тебе тошнить, ти хочеш ще.
Малявки, а малявки.
Ти, ти, ти теж візьми.
Де Юля ще скікає?
Хто протерпить найдовше?
Так, мені вже хтось дзвонить.
Взагалі протерпить.
Ага.
Давай.
Mm.
Як я вона найпіна.
Ти ж тако знімати.
Чекай, бо я не сфоткала.
Дивись, дивись, дивись. На цю модель, подивись на цю модель.
Да-да-да-да. Яка модель, яка принцеса. А ну, ну, дві як позіри. Та ти що, на одній нозі стоїть. Навіть нічого, що в неї одна колінко оббита.
Що, що ти таке фоткала?
Що, два вбиті?
Я собі цього
От.
Ні. Ні, цю ні.
Так, от такий он народ.
Давай ще.
А ну, посміхнися, тебе знімає скрита камера.
Я не цей, не готова, щоб мене знімала.
Не цей. Ти не готова?
То я.
Мгм. З макіяжем.
Ага. О. І машину збила, да?
Мгм.
Хтось мусить сісти на...
Мінське. Їдемо? Ага, а, та що ти зразу, зразу позіри. Готові до річки?
Так!
Ой. Так.
Ні.
У нас народ збирається.
Я ще пачку з'їм.
Чекай, дай ключі машину.
Андрій, не здіймай, бо ми не фотогенічні.
Пачку з'їм. Так багато.
Давай поїхали, впрілися.
Йой, фотогенічно.
І сонце зайшло.
Ага, мені як погано. Що?
То я розумію, в житті настало, видиш?
Піднімай дупу, куме.
Так багато. Так.
А, зараз будемо знімати, як ми їдемо з пороками.
А, дивись сюди я.
Добрий день.
Отако. Кулачок не п'ємо.
Ма? То я їй дала це без цього.
Аквалангістки, машіть привіт.
Знімаєте?
Та знімаю.
Привіт! Всім пока.
Привіт всім, папа.
А, можна піти купатися?
Сливочки, дивіться, які гарні сливочки, всі з хробачками. Може, комусь такі смакують. О, дивіться, оце ці, ці, ці тьоті смакують з хробачками.
Мама, а ти взяла на...
Яєчки. Диви, які великі сонечка. І як багато.
А де то ви назбирали тут смок? У вас на городі?
Ну.
Що?
У мене на городі.
Туди теперка є?
Ну.
Ну.
А я?
Серйозно?
Да, я за одним разом збираю дві літри.
Захочеш подивишся, у мене там є відео, як сунички збирали.
Я бачу то, то, але то що давно було, я думав, я думав, що не було.
Три задниці стирчало з суницях. Ну. То вона, це, це во мама зготувала для дітей суниць, а сама точе. І точе, і точе, і точе. <laughs> То дай, та, дай татові ложечку тоді, що така егоїстка?
Стане її дітям.
Тихо, одно, друге.
А, та не, та не порожньо. <laughs>
Я хотів ложечку.
Юля без комплексу.
Тобі даю ложечку.
Ням-ням.
Ну, Юля. По дорозі.
Кай, щось заглохне. Не поняв.
Учбова їзда.
Таракани тільки що були. Не, контакту не було. Дріт поправив центральний на звичайний, все нормально. Буває таке. Так. Не договорив. Річечка. Наші вже дівчатки десь пішли, їх вже і не видно. Ідемо за ними.
Дуже файно.
Кум сказав, що йому важко йти, лише їхати зі мною з боку.
Кум се розслабив геть.
Геть чисто розслабився той кум.
Йому такий похуй гості зайшов, що він просто.
Ну не матюкайся, блін, я потім маю вирізати то.
Так.
Так. Тут далеко наші зайшли? Отакий у нас під'їзд до річки. Зараз ми тут будемо робити легонький оффроад. Кому цікаво. Ну, тако збоку трохи візьму. Чук-чук-чук. Там зйомка крупним планом. Такі от болота гарні. Так, вон і наші дівочки йдуть. Е, дівчата, а можна з вами познайомитися?
Так, а можна я сяду?
Не можна. Йдіть пішки.
Ні!
Пішки була по команда. О, зараз кум бере кому.
Це на мене!
Мазо.
Кум бере кому.
Ні.
Класна фраза, ні?
Ай-яй-яй.
Все.
Гараж.
І весело їдемо. От такої компанії. І скажіть, що машинка невмістима. Бог тобі дасть.
Це не смішно.
Точно якісь гарячі.
Сказав, сказав кум, що кума холодна. Це капець.
Сонце корову холодна, як жаба.
Зараз ти станеш яйцем.
Все, всім па.